Вітаю! Мене звати Іщенко Ева, я доктор філософії в області психології. А в мене досить багато різних регалій, посад, але найголовніше для мене – це моє звання атмолога. Більш того, я не просто атмолог, я засновниця даної системи знань. І а, я хочу сьогодні з вами трішки поділитися основами атмалогії. Що таке атмалогія? Атмалогія, як ви вже зрозуміли, да, це сучасна система знань, яка так чи інакше має якесь відношення а, до психології. І а, дійсно ця наука народила, стала такою матір'ю атмалогії, але атмалогія пішла набагато ширше. Якщо психологія дивиться на людину виключно як на сукупність певних біологічних, фізичних, психічних процесів, і життєдіяльність людини з точки зору психології детермінується багатьма тими чи іншими чинниками, які досліджують, на які якраз впливають для того, щоб отримати якісь позитивні результати, то атмалогія, окрім цих знань, включила ще знання і нейрофізіології, і духовності, і знань, які нам розкрила квантова механіка, тому що вона досить добре пояснює, як працює тонкоматеріальний світ. Тобто атмалогія народилася на такому стику різнорідних знань, тому ми кажемо, що це синкретична система знань, з тої точки зору, що об'єднуються різносторонні знання навколо чогось одного. І в атмалогії це безпосередньо сама людина, не просто людина, а щаслива людина. І а, тому ми ж іноді кажемо, що атмалогія – це наука про щастя. І чому? Тому що а, ми з вами а, знаходимося в тому місці, де людство проживає величезну кризу.
Підпишіться на канал з тонким наміром, що підписуєтесь на канал, який приносить щастя.
І вона не тільки економічна, політична, екологічна, а вона насамперед криза сенсів, смислів. Людство сьогодні вибирає свій подальший розвиток, тобто щось уже завершилося, і в цьому щось були свої правила, були свої цінності, були свої вірування. Да? Як ми візьмемо, наприклад, дітей, які, наприклад, зараз зі школи вже переходять до університету або навіть вже будуть працевлаштовуватися. І, відповідно, те життя, яке було у школярів, та курація, яка в них була, відповідальність, коли за них там несли, коли це вже дорослі люди, які паспорти отримують, бо вони вже зрілі, вони вже стають не просто на свій шлях, вони стають частиною держави, частиною суспільства. От щось дуже схоже сьогодні відбувається з свідомістю людства, де ми з вами зараз інтегруємося в щось більше, в щось об'ємніше, де ми повинні шукати нові сенси, нові смисли, тому що вже стара і добра піраміда Маслоу нас не влаштовує, яка каже, що наші потреби – це виключно потреби в харчуванні, в сні, в любові, в заботі. І десь там, да, після потреби в любові є потреба в саморозвитку, є потреба в розкритті, є потреба в служінні, є потреба в тому, щоб вже з тієї верхівки, коли твої потреби задоволені, ти вже починаєш думати про щось більше, про щось ширше. От сьогодні такий процес відбувається в свідомості величезної кількості людей, і психологія, філософія, релігія, на наш погляд, цих відповідей не давала. Тож ми їх починали шукати самі. І вони, всі-всі нові знання, вони самі проявилися, тому що, щоб розуміти ті чи інші процеси, необхідно було знати, що про це кажуть нейрофізіологи, що про це кажуть реінкарнологи, що про це кажуть біоенергети, а як це бачать класичні психологи, хто із філософів це розглядав і бачив, а що написано в древніх джерелах. І таким чином синкретизм народив щось зовсім інше. Чим відрізняються синкретичні знання від інтегративних? Інтегративні, коли вони не змінюються, вони просто використовуються, ці знання чи їх техніки, інструменти, так як вони використовуються для вирішення там того питання, заради чого ця система збиралася. А синкретичні знання – це різнорідні знання, які народжуються і в зовсім-зовсім іншому аспекті через злиття. І коли ми починали шукати ці сенси і смисли, то ми побачили, що сучасне людство переходить, скажімо так, із сфери Маніпуру, тобто де нашим Богом було матеріальне благополуччя, матеріальний достаток, в анахату, як кажуть езотерики, в поле нашого серця, в поле нашої любові. В всіх древніх знаннях, саме в цьому місці живе наша жива душа. Жива душа на санскриті називається атма. І атма – це не просто душа, це душа, яка втілена. Тобто це джива, це те, що дає життя. Це не та душа, яка спить, це не та душа, яка просто обслуговує наш біологічний скафандр. Це душа проявлена, це душа розкрита. І логос – знання. Тому можемо сказати, що це знання про живу душу. Але мені ще подобається такий а, приклад, як слово атма а, на німецькій і інших мовах. А, це як атмосфера, повітря, дихання. Ну, а логос, відповідно, смисли і знання. І тому можемо сказати, що атмалогія тебе запитує сенс твого дихання, смисл твого дихання, чому ти цю атмосферу, це повітря зараз використовуєш заради своєї живості, що ти вдихаєш, що ти видихаєш, А, і а, коли ми стали досліджувати, да, ці сенси, смисли, а, які а, дають не існування, а життя, розкриття, ми прийшли до дуже-дуже простих висновків, що у нас є погане минуле, в якому ми, судячи з усього, застрягли. Ми все ще не можемо жити з вами в тут і зараз, тому що у нас є дуже багато невирішених питань і дуже багато питань невирішених, де наше майбутнє, куди ми цілимося, куди ми прагнемо. Але якщо ми хочемо бути в унісоні з певними законами природи, з певними еволюційними навігаціями, які є у цьому всесвіту, то ми побачимо, що все прагне рівноваги, радості, щастя. Так ми стали досліджувати після сенсів і смислів, що ж таке щастя сучасної людини. Тому що зрозуміло, що щастя сучасної людини, воно дуже відрізняється від щастя, наприклад, середньовічної людини. Тож ми прийшли до нових сенсів і смислів і побачили, що для того, щоб їх реалізувати, не просто треба бути добрим, не просто треба бути включеним в справи своєї сім'ї, в справи своєї держави, не бути тим, кого геть не хвилює екологія чи доля людей на іншому континенті, тобто таке, знаєте, наше визрівання, коли дитину до певного віку нічого не хвилює, вона не приймає участі в житті сім'ї, а потім її вже починають включати, да? Потім вона вже починає там з певного віку мати свої відповідальні зони і нести відповідальність за, за, за свої вже дії. От е, тоді дуже багато що змінюється, і на це багато що змінюється. Ми приходимо і дивимося, які ж там базові потреби, окрім бажання любити а, і бути любимим. А що ж таке любов, окрім того, що ми про неї знаємо, що вона а, у, у всесвіта безумовна, а, що вона вездесуща, що вона першоначальна і що вона милосердна. І ми приходимо до того, що любов набагато ширша, ніж те, що я перерахувала, що любов – це ще справедливість, що любов – це істина, що любов – це мужність, що любов – це гумор. Бо хіба це буде любов, якщо в неї немає справедливості? І ми сьогодні, да, розкриваємо ці нові якості, якості, які людина в собі повинна культивувати задля того, щоб бути спроможною вже відповідно до цих нових реалій, цій своєї зрілості, відповідно до цих швидкостей, в яких сьогодні ми з вами знаходимося, тому що процес планетарний, його проходить насамперед не скільки людство, а сама наша планета. Тому це процес планети, а ми вже з вами тут встигаємо, не встигаємо, а залежить від нас, наскільки швидко ми встигнемо змінити свої правила, свої корупційні схеми, свої вигідні пропозиції, свої бажання мати моє і не моє, забрати, вкрасти. Тобто все те, на чому жило людство останні тисячоліття, останні століття, а сьогодні все перебудовується, сьогодні все змінюється. І, відповідно, якщо нам випало з вами щастя жити в ці непрості часи, то тоді як же нам бути щасливими в цих реаліях? І виявляється, що це і є відкриття цих верхніх базових потреб. А любов починається з себе. Тож, якщо ми любимо себе, а любимо себе, це не про манікюр і педикюр, хоча якщо це вас робить щасливим, немає питання. Любов до себе – це можуть продемонструвати наші відносини дитячо-батьківські, як батьки, гарні, класні батьки поступають до своєї дитини. Вони ж її не просто люблять, вони її виховують, вони на неї час витрачають, вони її слухають, вони їй допомагають, вони її дисциплінують, вони їй допомагають, але іноді кажуть сама-сама, десь куснути, десь іноді наказати, десь навчити, десь сказати, та раді Бога. Да? От такими батьками добрими сьогодні повинні ставати ми для себе. І любов до себе починається з того, щоб себе пізнати. Дуже багато людей починають себе розкривати, але для розкриття спочатку необхідне пізнання, занурення, таке, знаєте, самопізнання, самовзнавання для того, щоб потім розкривати не все підряд, да, бо в нас дуже багато там програмного забезпечення і у нашої душі, до, яка підключена до колективного несвідомого, до наносфери нашої планети, і через Д Н К до наших предків ми маємо відношення до їх програмного забезпечення. Дуже багато що було в поточному нашому житті від зачаття до сьогоднішнього дня. Тому дуже багато є чого розкрити, але серед цього є штучне і є справжнє. Тож атма, коли ми з нею конектимося своєю душею, своєю живістю, починає розкривати в нас справжні, справжні таланти, справжні характери, справжні наші контури, тому що є структура особистості, в якій є грані так званого квазікристалу. Це така просто більш-менш очищена система і справжнього того, чим ви є насправді, вашого персонального, унікального спектру. І коли ми почали дивитися, де ж нам знайти оце своє я, щоб знати, яке воно. Бо тому що, може, ще треба витратити мільйони років на це саморозкриття, на це самопізнання, на це самопроявлення. І виявилося, що таке місце є. Це місце в нашому майбутньому, в кращому майбутньому. Тож, коли ми стали досліджувати, як нам законектитися з кращим майбутнім, то виявилося все дуже просто. Ті ж закони квантової механіки стверджують, що потоки енергоінформаційні йдуть з минулого в наше зараз і з майбутнього в наше зараз. Ми з вами вже прозаасфальтували туди дороги, особливо ті, хто цікавляться психотерапією, реінкарнологією, да, там в минулому дуже багато чого відбувається. А є ті, хто заглядають в майбутнє, наприклад, коучі, і там уже щось пробудовують. Але коли не ми кажемо, куди ми хочемо потрапити, а коли ми налаштовуємося на те найкраще майбутнє, на те моє найкраще я, яке здатне мені реалізувати це гарне майбутнє, то завіряю вас, що наш розум навіть не підозрює про те, якими якостями повинна володіти ця особистість, щоб завдання душі реалізовувалося, щоб ваш дух розкривався і щоб ви задовольняли потреби більш глибинні, потреби вашої душі, потреби вашої справжньої суті, потреби вашого справжнього я. І таким чином ми приходимо до того, що найкраще майбутнє нам може забезпечити найкраще наше я. Але, як ви вже зрозуміли, справжнє я. Тож атмалогія не просто система знань, атмалогія – це система прикладних знань. Ми працюємо квантовими техніками, техніками, ми називаємо їх квантові техніки психології, але багато з них ми взяли з інших різних систем, з духовних практик, з філософських різних трактатів, з того, що служило людям давно, і це та премудрість, яка не змінювалася і використовувалася різними народами по-різному. І відповідно до тих знань, які є в філософії, до тих знань, які є в сучасній психології, в квантовій механіці, все, все, все це складає в те, що ми створили певну систему, ми її навчаємо, у нас є атмологи, які вже професію таку мають. А вон, так чи інакше, коли ми дивимося на оте найкраще, то ми бачимо, що це найкраща особистість наша, вона справжня, здорова, зріла і природня, максимально природня, настільки, наскільки це можливо, на все ще знаходячись в біологічному скафандрі, в якому дуже багато польової інформації і інформації Д Н К, і пам'яті досвіду нашого поточного життя, де ми не можемо бути тут, не можемо бути собою, тому що в нас на, на між нами, да, нашим самоусвідомленням і нашим справжнім я нашої атмою є дуже-дуже багато програмного забезпечення. Хтось його називає карма, травма, незакриті гештальти. Тож ми в атмалогії працюємо з серцевиною, ми в атмалогії працюємо з атмою. Атма, яка як е, прожектор, як ліхтарик, як е, іскра, да, первинного вогню, агні, починає розкриватися, проходить через всі ці оболонки, абажури, вирівнює, виправляє, тому що є такий процес, який в біології називається аутопоетичний процес. Йому всесвіт, його всесвіт дарував всім живим істотам, і природі, і навіть світу кристалів, і все розвивається, все здатне регенеруватися, все здатне відновлюватися. І таким чином, запускаючи ці базові процеси, ми приходимо до того, що я, людське я, встановлює зв'язок своєю справжньою суттю, підходить, знаєте, на, чули, напевно, таке слово куратори, вчителі, це все є в наших внутрішніх структурах, ми виходимо до них на зв'язок, це такі наші вищі рівні свідомості, вплоть до того, що Бог, да, можна і туди прям дійти, кому вдається вже ця розмова своїм потенційним я через вашу атму, ви можете говорити з параматмою, параматма – це сума всіх-всіх-всіх наших атм, і можемо отримувати доступ до всього, яке знає про все. І якщо ми починаємо рухатися під цим керівництвом, якщо ми а, проходимо, да, з цим навігатором по своєму життю, то ми бачимо, що кожен крок виводить, проводить нас до того найкращого, але за рахунок того, що ми не просто щось там очищаємо, не просто на щось там налаштовуємося, ми змінюємося відповідно до того найкращого я, яке нам подарує те найкраще життя і ту найкращу реальність, якщо ми будемо допомагати нашій атмі, нашій живості формувати це. І якщо за, знаєте, зробити такий висновок, да, все-таки, що ж таке атмалогія, то я б сказала, що це наука про живе, що робить живе живим. І для природи це одне, це бути тим, чим ти є. Да? Дерево не прагне бути ніким, окрім того, чим воно є. А жодна рослина, жодна тварина не прагне бути тим, чим, чим воно не є. Все хоче бути собою. А що ж тоді для людини? Що значить бути собою? Бути собою – це бути людиною. Сьогодні наш Homo sapiens із людини-тварини переходить а, в нову епоху, в цивілізацію Homo sapiens, людина-людина. Тож виходить, що найкраще моє я – це людяне я, справжнє я. Я, яке не існує, а не грає в щось, а проявляє свою справжню суть, свою живість. Тож атмалогія вчить любити життя, любити себе, розуміючи, що я і є продовження всього цього, я існую як невід'ємна частина в полі людей, в полі тварин, в полі рослин. Тож якщо я себе люблю, то відповідно я люблю і все навколо. Якщо я собі бажаю щастя, то, відповідно, я прагну цього щастя, цієї гармонії зовні. І так, крок за кроком викристалізовується та нова реальність, в яку сьогодні переходить людство. І атмалогія допомагає прискорити ці процеси, а, і допомагає ще й а, пройти цей шлях з радістю, щастям і задоволенням, а не з турбулентністю і всім тим, з чим стикається дуже багато людей в процесі цього переходу. Я е, хочу, щоб ви задавали бажа... ці питання, <laughs> бажання, да, бажання, питання. Тема е, широка, велика, окремо є тема, що таке квантові техніки, окремо є е, тема ще більше там про атму, е, про програмні наші забезпечення, про рівні, про структуру, про світобудову. А не дивлячись на те, що у нас багато таких відео, ми на багато питань відповідаємо, але все одно ми бачимо, що треба рухатися в унісон з тим, що зараз розкривається, а не казати, там все записано, там ідіть, там все читайте. Тож ми хочемо бути в цьому тут, і відповідно до тих запитань і до тих потреб, які у вас виникають, ми готові вам розкривати наші двері, робити презентаційні такі входи, задля того, щоб ви знали, що є така можливість, нею можна скористатися, або як клієнт просто прийти в таку спільноту, да, отримати собі багато знань, друзів, єдинодумців, як ми кажемо, своїх, тому що рідні не завжди свої. Іноді свій, хоч він і не кровний, може бути по-справжньому свій. Тож тут знаходять своїх. Тут е, ми робимо дуже багато цікавих речей для себе, для цього світу, для природи. І, звичайно, це така можливість е, вкласти в себе і, можливо, навіть, як я вже сказала, отримати професію майбутнього. Тож вітаємо вас в атмалогії. Заходьте, знайомтесь, задавайте питання.